Привіт, друзі! Ви вже напевно добре знаєте, що існує широке різноманіття струмовимірювальних кліщів. Проте, кліщі, які ми покажемо вам сьогодні, це майже витвір мистецтва, як ви могли переконатись раніше. Тож, як ви вже здогадались, мова сьогодні піде про струмовимірювальні кліщі калібратор Fluke сімсот сімдесят два. І для початку внесімо певну ясність. Це не струмовимірювальні кліщі в тому сенсі, в якому ми їх знаємо. Тож почнімо з розпаковки. А поки ми відкриваємо коробку, скажу вам по секрету, що подейкують, в тих, хто підпишеться та поставить вподобайку, точність вимірювань буде вища, аніж в тих, хто дивиться відео без підписки. Ну і коментар якийсь файний від душі теж можете написати. Що ж до комплектації, то тут маємо м'яку сумку-чохол, що вже саме по собі є приємним бонусом. Далі нас зустрічає трішки макулатури, яку ми дуже наполегливо рекомендуємо читати всім перед використанням приладу. Сам прилад, щупи, затискачі крокодили, звичайні затискачі щупи та ремінець для зручного підвішування. І це прекрасний набір для калібратора, що дозволяє підключитися до найрізноманітніших контактів давачів та блоків управління. Стосовно характеристик, то тут у нас доступне вимірювання струму як за допомогою кліщів, так і щупами в діапазоні від чотирьох до двадцяти міліампер з точністю в нуль цілих два відсотки. До речі, при використанні кліщів, які до того ж зйомні, доступний ще один діапазон від двадцяти одного до ста міліампер. При цьому точність буде становити один відсоток. Стосовно вихідних даних, тут ще цікавіше. Прилад може генерувати вихідний струм в діапазоні від нуля до двадцяти чотирьох міліампер при опорі в тисячу ом. Якщо необхідно, калібратор можна включити в коло та моделювати струм в діапазоні від нуля до двадцяти чотирьох міліампер. І найцікавіше, даний прилад може одночасно проводити вимірювання та генерувати вихідний сигнал струму. Для чого це потрібно? Перевірка, налагодження, калібрування різноманітних давачів температури, тиску, вологості та інших контрольних давачів в діапазоні струму від нуля до двадцяти чотирьох міліампер. А з робочим температурним діапазоном від мінус десяти до п'ятдесяти градусів Цельсія відкриваються нові можливості для використання даного приладу в зовсім екстремальних умовах. А якщо у вас з'явилось питання, чому ж тут немає генерування напруги, то відповім, воно є, але в моделі сімсот сімдесят три. Тож кожен може підібрати прилад відповідно до його потреб. Для дистанційного тестування доступні автоматичні, лінійна та покрокова зміни сигналу в діапазоні від чотирьох до двадцяти міліампер. Ну і на додачу це якість, надійність та точність в найкращих традиціях компанії Fluke. Ось такий у нас вийшов короткий огляд. А в підсумку можна сказати, що даний прилад є специфічним та далеко не всім потрібним, проте ідеальним місцем для його використання є підприємства з автоматизованими виробничими лініями, а Fluke сімсот сімдесят два є ідеальним приладом для таких підприємств. А на цьому все. Бережіть себе та до нових зустрічей!